Якщо оцінювати переговори в Ер-Ріяді, то перш за все треба брати до уваги, що це були технічні переговори. Це не були політичні переговори між керівниками держав або керівниками відповідних державних установ. Чим завершились переговори? Отут найбільша проблема. Вони завершились такими, я б сказав, напівформальними домовленостями. Чому кажу напівформальними? Тому що США домовлялися окремо з нами і з Росією. Рівень делегацій, як я вже сказав, не передбачав підписання якихось документів, і в Саудівській Аравії жодних документів не було підписано. Остаточні рішення ухвалювались в Вашингтоні, Москві і Києві вже після, підпис... після завершення переговорів в Саудівській Аравії. По суті, США підсумували підсумки переговорів з росіянами і з нами. От ці підсумки, по суті, це щось на кшталт прес-реліза, інформаційного повідомлення про підсумки переговорів. От вони і вважаються результатами переговорів. Тому, на превеликий жаль, це не юридичний документ, не зобов'язуючий документ. Це дійсно якісь напівформальні домовленості, де кожна сторона, скажімо так, бере на себе якісь зобов'язання під умовне, під чесне слово. А яке може бути чесне слово з боку росіян, ми, на жаль, знаємо. Проте, поки що це, мабуть, єдина можливість розпочати якийсь рух до припинення вогню. От на минулу добу є от такі напівформальні домовленості про припинення вогню по об'єктах енергетиці, енергетики, причому є розбіжності в оцінках сторін. Росіяни кажуть, що домовились, вони оприлюднили список об'єктів, ну, типів об'єктів, по які, енергетичних об'єктів, по яких не буде робитися удари. Так воно буде чи ні, питання відкрите. Але е, нібито от росіяни вважають, що вже є припинення вогню по об'єктах енергетики. Причому вони рахують припинення вогню з вісімнадцятого березня, з моменту розмови Трампа і Путіна. Хоча сам список цих об'єктів був узгоджений лише в Саудівській Аравії, вже є протиріччя. В повідомленнях США про переговори з Україною і Росією йдеться про розробку заходів для виконання домовленості про припинення вогню по об'єктах енергетики. Якщо розробка заходів, значить остаточної домовленості немає. Я так розумію, ще не узгоджена процедура контролю, подолання якихось порушень, які можуть виникати і так далі. І оце проблема. Тобто нібито домовились, але домовленість умовна, і кожна з сторін Тлумачить цю домовленість по-своєму. Інша домовленість приблизно така сама, суперечлива і не до кінця з'ясована. Йдеться про припинення вогню на морі. Причому українська сторона вважає, що російські військові кораблі не можуть заходити в західну частину Чорного моря, щоб не заважати мирному судноплавству. А російська сторона, в свою чергу, висунула умови і навіть вимоги, ультимативні вимоги до Сполучених Штатів. Вони заявили, що так звана зернова угода чи Чорноморська зернова ініціатива може бути відновлена, поновлена лише в тому випадку, якщо США знімуть санкції, знімуть обмеження з аграрного сектору Росії. Ну, американці сказали, що будуть розглядати це, але це означає, що поки що жодного припинення вогню на морі немає. До речі, теж невідомо, чи стосується це портової інфраструктури. Якщо росіяни продовжать бити по портах Одеси, Чорноморська, ну, в цілому по портах, чорноморських портах України, ну, це означає, що реального припинення вогню на морі не, не буде. Не буде мирного судноплавства, якщо б'ють по портах. І теж невідомо, чи узгоджено саме от припинення вогню по портах. Коли як буде вирішено питання по санкціях щодо зернового сектору Росії, теж невідомо. Відповідно, нібито є домовленість про припинення вогню на морі, але вона не є остаточною і передбачає ще якісь додаткові домовленості між США і Росією. На мій погляд, ключовим етапом буде домовленість про припинення вогню в повітрі. От вона буде ключовою. І її, на мій погляд, обов'язково треба формалізувати, підписувати треба такі домовленості, щоб вони мали серйозний правовий статус. Припинення вогню має бути формалізовано, де кожна сторона бере на себе зобов'язання виконувати цю домовленість. І тоді ми всі побачимо. Зокрема, от нам <laughs> легко перевіряти, плюс супутникова розвідка США це буде робити. Є шахеди в повітрі, є ракети, які б'ють по конкретних цілях, чи немає. Трамп все ще вірить, хоча вже такої віри вже у нього менше, що Путін все ж таки хоче припинення війни. Але він вже починає усвідомлювати, і він про це сказав от в коментарі вже після переговорів в Ер-Ріяді, він сказав, що він бачить, що Росія уповільнює процес. Ну, добре, що він хоча б це почав розуміти. Тому реакція США поки відкрите питання, але я думаю, що американцям доведеться реагувати. Якщо вони хочуть е, все ж таки досягти е, хоча б поступового припинення вогню, їм доведеться тиснути на Росію. Інакше процес буде розвиватися також проблемно, як він розвивається на даний момент.